Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продажу заїхала дуже крутезна автівка в кислотному кольорі. Колір рідкісний, в Кодіаках вони зустрічаються не так часто. Так, поїхали. Це у нас SKODA KODIAQ в комплектації Scout дві тисячі двадцятого року на двохлітровому дизелі, на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот. Двигун у нас на сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських з пробігом сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль викупили на німецькому лізинговому аукціоні без Д Т П, без єдиного підфарбування. Вся історія на офіційному дилері Шкода. Гляньте, яка вона красуня. Поєднання зеленого з сірим. Ну, дуже крутезно вона дивиться. Автомобіль без підготовки. Це у нас повний привід. Таких авто в Україні дуже мало. Не зволікайте, дзвоніть, бронюйте якісні та перевірені авто. Так, поїхали по комплектації. У нас самі максимальні топові фари, омивачі, передній, задній партроник. Присутній у нас дістрон, легкосплавні диски ер дев'ятнадцять. Також є додатковий комплект на зимовій гумі. Комплектація Scout. Сфокусую він код, кого зацікавив даний автомобіль. Так, у нас камера асистентів, панорамний дах. Ми бачимо безключовий. Переходимо до салону. Сидіння у нас комбіновані, шкіра з алькантарою, з набивочками Scout, бокові підтримочки. Все в ідеалі, не потріскано, нічого не реставрувалось, все в ідеалі. Накладки на пороги, накладки на педалі. Дверні карти також на все в ідеалі. Вставочки з алькантари, атмосферні підсвітки, музика CANTON, асистент сліпих зон, парасолі в наявності, шкіряне мультикермо, також все в ідеалі. Ми бачимо адаптивний, датчики світла, датчики доща, лед приборочка, сто сімдесят чотири рідного перевіреного пробігу, саме максимальний монітор з CarPlay з Android Auto, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, Webasto, чотири на чотири, коробочка у нас ді к'ю п'ятсот, мод підвіска, три ключа та пульт до Webasto. У нас присутня камера заднього огляду в автівці. Дуже гарний збережений стан. Задній ряд сидінь також все в ідеалі. Пластик без зауважень. Розеточки у нас також в наявності. В авто не курили. Посторонніх запахів немає. Задні фонарі в нас лед, електропривід, електрофоркоп. Так, у нас повнорозмірна запаска, домкрати, ключі, все в наявності. Також є додатковий комплект зимової гуми. По пластику у нас зауважень немає. Це в нас вже Євро шість. Присутні AdBlue. Це в порядку. Авто без поліровки. Два бардачки. Двигун працює ідеально. Демпфера на холодну не чути. Так, перевіримо лакофарбове покриття.
Так, авто у нас без підфарбувань. Ну, дуже крутезна автівка. Друзі, не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Кого цікавлять чесні та перевірені авто з Європи з чесними, е, з чесними пробігами, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного дня!